останні дні ми вирішили приїхатися подивитися, як там себе почуває наша чага. Не обійшлося і без нових знахідок. Але в основному хотілося знайти нову чагу. чагу. jedna šla jako první. Pak ještě tam na druhé straně a pak jsme sem šli znova s Mirkou. Ale to já mám, to já. Ještě... No, to je krásně, takhle. No, tak to je. Tady, Krasa. Hezká, taky, no. Я споєднала за все дав. То бачите, як ми сьогодні збираємо чагу. Звичайно, можуть бути інші гриби, але націлені ми саме на зимовий збір гриба чай. Звірчаї це не так просто. Треба компанія, треба сокира, треба, щоб була довга пилка. Дуже такі на острій очі. Ну і. тебе No tak, tak nevím. Hele, může být měka. Hele, hodně měka. No, tak to je, čtyř, a je pát, no, no, hodně no. A dole? Dole to je tvrdší. No tak může ten zvrchů, prostě... No, tak na tom byl sníh, ne? Nebo námraza, tomu... to, hmm. to, to Teď přijede majitel lesa. Teď to tady budu to bude no. А тут ще в нас вушка і удині ось з цієї сторони. Дивіться гарні. краса. Пенізовку потребую такі. Дуже цікава знахідка, щось схоже на гливу, але коли перевернеш, так ні. Це в нас трутовик каштановий. Він ось так зимою також. Існує, ще якось живе. Ось. Менший, але це не впізнаєш. А цей для виставок я заберу з собою. Дуже прикольний екземпляр. Два! Ніхто тут чагу не збирав. Два роки тому я сказала, що чеська назва Чага Сибірська до Сибірі має ніякого відношення. Це такий гриб на березі, чорний, схожий на якісь старі вуглі. Просто давайте її з вами знайдемо. І ми знайшли. І вже другий рік другу зиму, коли найкраще збирати цей гриб, коли не ростуть з берези бруньки, листя, коли береза не віддає свої соки. Нічому іншому, а чага забирає їх для себе до свого резервуару, який ми саме і збираємо, то так зимою ми тепер і їздимо. Чуєте стук? Це вже вона... Я не є якось... Ні. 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 Є красна. То не віглі. А тут є? я знам я на постія. Постія? jedna z druhých Aha, posti. no není to hlíva, tak tady je... Tam je... ze zadu budou ty... Ale od koukaru Mělkova hezká. Kde, to to Kde je to nožení? To znáš. To je tvrdý, krásný a drží, drží Já mám takový pomarančový a mám zelený, kvůli tomu, že bych neztratila tu Já to des... nosím taky s tímhle. No. To je ten no. nebo norský, když jsem to kupovat říkali. u nás piknoporus. Кіновар не червоний, вже він змінив свою назву, вже він не пікнопорус, але нічого страшного, ми його знаємо саме так. Дуже він примерзлий. Спробую його якось розбити для виставок. Він мені дуже-дуже знадобиться. Він класний, цікаву барву має. Таку, знаєте, червону-червону. Ні до чого не годиться взагалі. Просто красивий.

савик скусив йшло так. Не, mm -hmm. nee, так, але не, який нам той вершеек? Ну це ж ніхто це ж не так. Ну до великий і сміх. Вросій стажений. Що сьогодні Йдемо за іншою чагою. Вже з такою пилкою. Тепер нам не допоможе нічого іншого, ніж пилка. Вісім метрів, до речі. Для збору чаги дуже часто ми користовуємо або сокиру, або якийсь дуже, дуже такий гострий ніж, якому ви довіряєте. Наприклад, я довіряю ножу мора. Ну, або яка небудь велика-велика пилка.

Zjelit, důle důlecí, důlecí. Tam na mezi, je taková docela pěkná. Tam? Tak je. Já bych se mám ten na je hrozný. On se vůbec kam to No jasně. Lep. <tějí> tam Majo, tak proč bys si nedala jednu do hlavy? Do hlavy jo, bočí já mám dobrý. Dojdu k tebe. Já vzbavím řebiček. Ty, já myslel, že tam máš oběť, jak to volím říct. Ne. To vypadalo, že to je větší, co? Máme zapáčký a... おょっと待ってくだ